Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Сьогодні, малята, ми з вами продовжимо слухати музичну п'єсу «Нова радість стала». Це різдвяна колядка. Музика спокійного характеру, музика неспішна. Будемо з вами слухати. Тепер ми будемо з вами ще співати розпівочку «Котилася торба». Будемо співати «Ой, хто хто Миколая любить», бо ми завтра всі на Україні будемо святкувати свято Миколая, коли Миколай приходить до діточок, дарує чемним діткам подаруночки. Також ми з вами будемо виконувати вправу стукалка, затанцюємо таночок снігурів і пограємо в гру «Діти дощик».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Малята, давайте заспіваємо з вами розпівочку «Котилася торба». Котилася торба з високого горба. Давайте ще раз заспіваємо разом. Котилася торба з високого горба. Молодці, малята! Вчимо пісню до свята Святого Миколая.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Виконаємо вправу стукалка. Запрошуємо до нас на таночок снігурів.
Снігурі, пташечки, новий рік зустрічають, весело, радісно пісеньку співають. Сніг, сніг на поріг, зустрічаєм новий рік. Гей, так не зівай, а всім друзів привітай. Коло зібралися, дружно привіталися, пари всі встали, разом покружляли. Сніг, сніг на поріг, зустрічаєм новий рік. Гей, так не зівай, а всім друзів.
Пограємо в гру «Діти і дощик».
Нове поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове.
Молодці, малята! На сьогодні наше заняття закінчено, але я вас буду чекати на наступному занятті. До побачення!